Таке ще от коротеньке запитання. За що їх звільнили?
Ну, це нікому не відомо. Напевно, ті, хто їх міняють зараз, переставляють з одного місця на друге, вони думають, що в іншому місці вони будуть якісь, можливо, кращі. Щось вони гарне зробили <laughs> в, на тому місці, де вони були. Хоча ми, люди, ми не побачили на, направду перезагрузки, перезавантаження податкової системи, що у військовий час мало відбутися, мало бути відтворення бізнесу через ті механізми, які я казала, прибирання П Д В, прибирання Є С В. Ну, направду, П Д В найпростіше прибрати, да? Але ми бачимо, що уряд говорить про те, що будуть ще додаткові якісь податки плануються, да? Хоч у нас і так дуже високий рівень оподаткування, і, ну, не бачимо ми <laughs> тих, тих моментів, які би треба було для того, щоб відбувався розвиток, і ем, те, щоб ем, внутрішні фінанси запрацювали, тому що е, як би ми не крутили, то багато бізнесу в тіні. І от я не пам'ятаю, хтось із тих, котрі уходили, казали, що а, треба припинити зарплату в конвертах, що бізнес там ховає свої доходи, але причини ніхто не називає. А причина якраз в тому, що бізнес не, не хоче виводити свої доходи в біле, тому що в ручному режимі буде все відбиратися, припинятися і ну, невідомо взагалі, що буде з бізнесом. І що будемо ходити надалі до різних держав і просити, що дайте нам, ну, скільки можна.